Окупанти зосередили вогонь на восьми населених пунктах Донеччини. Є поранений. Протягом доби поліцейські зафіксували дві тисячі сімсот тридцять два удари по лінії фронту та житловому сектору. Ворог обстріляв міста Костянтинівка, Мирноград, Покровськ, селище Новоекономічне, Ямпіль, села Малинівка, Миролюбівка, Щурове. Руйнувань зазнали п'ятнадцять цивільних об'єктів, три житлових будинки, бази відпочинку, церква, пральня, автомобілі, газопроводи. На Покровськ Росія скинула авіабомбу КАБ п'ятсот з модулем У М П К, пошкоджено промисловий об'єкт та газогін. Костянтинівку війська Р Ф двічі накрили з артилерії. Перший удар відбувся вчора вдень. Пошкоджено багатоквартирний і приватний будинки, пральню, господарчу споруду та два авто. Друга атака сталася сьогодні близько третьої двадцять. Поранено людину, пошкоджено три приватних будинки. У Новоекономічному обстрілами пошкоджено церкву, в Миролюбівці приватний будинок. Щурове росіяни атакували з Ер Ес Зе Ве «Смерч», пошкодили бази відпочинку. Постраждалих немає. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.